Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови сьогодні своїм духовним благословенням Пасхи Отці і всю поживу, яку вірні раби Твої на славу Божу принесли, і щоб вони були усім, хто споживатиме їх на спасіння душ, на здоров'я тіла, на захист проти недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Господи, споглянь нині на цих агнців та на всякі інші м'ясні страви і поблагослови і освяти їх. Як ти колись благословив і освятив агнця, що тобі привів тобі вірний Авраам, і агнця, що тобі приніс Авель на жертву всіх плодів, і вгодоване теля, що його звелів ти заколовити блудному і наверненому синові твоєму, і як той сподобився насолодитися твоєї благодаті, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї Заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і усе благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш. Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, сотворителю і творче всього, благослови сир, масло, яйця та всяку м'ясну живність і збережи їх, і подай їм в благості, щоб вони насолоджувались цих Твоїх щедро поданих дарів, і сповнились також невимовної Твоєї радості і доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки.
Амінь. Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував, дарував життя, життя вічне. Поклоняємся, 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 поклоняємся Його тридневному воскресенню. Поклоняємся, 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 поклоняємся Його тридневному воскресенню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так тримати.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ви б хотіли, щоб ви, може, побажали щось на Великдень людям від себе?
Ну, я найперше хочу сказати, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Це той привіт, який вже протягом 2000 років чують християни і вітаються цим привітом.
Воістину воскрес.
І цей привіт має надзвичайно позитивний імпульс, тому що він ніколи не набридає.
Угу.
Тобто ця радість, яка струменює з цього привіту, вона, кожне віруюче серце, яке приймає Христа як свого Спасителя і Господа, надихає до життя.
Угу.
Тому що сам Господь, сам Христос є нашим життям. Сам Ісус – це той, який своєю смертю подолав смерть. Той, тобто подолав цей онтологічний розрив, цю бездну, яку зробила людина через гріх. І сьогодні свято Пасха – це можливість здійснити цей перехід від гріха до святості. І це найбільше послання сьогоднішнього свята. Бо якщо каже, якщо Христос не воскрес, наша віра даремна. Якщо ми духовно не воскресаємо, не оновлюємося, у нас немає цього завдатку вічного життя. Я би хотів вашим слухачам побажати цього, щоб вони Буквально зараз, коли вони дивляться нас, запросили Господа в своє життя. Сказали: Господи, воскреслий, прийди, дай мені радість, дай мені вирішення моїх проблем, звільни мене від тягару гріхів. Тому що я в своєму житті можу вам сказати, що бачив багато людей, які, коли залишали гріх, пияцтво, блуд, обман, сквернослов'я, ставали новими людьми, відроджувалися. І були такі випадки, що люди їх не пізнавали, навіть зовнішньо людина змінюється. Вона стає такою світосяйною, радісною, легкою, тому що насправді віра дає імпульс життя, народжує людину наново.
Дуже дякую вам ще раз. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.